Біфрен – спокій за ясної голови.
Маріуполь – символ незламності українського війська. Місто-герой, що з перших днів російського вторгнення сковує на собі найбоєздатніші російські частини і, взявши удар на себе, виборює час, аби Україна мобілізувала резерви. вісімдесят шість днів героїчної оборони стають для ворога справжнім кошмаром. Російська армія втрачає тисячі людей, сотні танків і бойових машин. Попри шалену перевагу в озброєнні, росіяни безсилі перед захисниками Азовсталі. Вони руйнують завод авіабомбами, випалюють фосфором. Але українські захисники виконують наказ до кінця і виходять із честю.
Вода. Вообще все.
Це Артур Липка, двадцять два роки.
Вертольоті він отримав тяжке поранення.
Ми зустрічаємось у вільному Києві, але ще півроку тому це здавалося б неможливим, бо Артур боронив Маріуполь.
І родинам загиблих, і також в полоні. Але я не вказував вони, вони обіцяли нам повний захист.
З усіх боків наступали російські війська, артилерійські снаряди зносили квартал за кварталом. Маріуполь став його другим домом. Сюди Артур переїхав ще дві тисячі двадцятого, бо вже давно мріяв служити у полку «Азов». Пройшов важкий відбір, здобув право одягнути форму. Підписав контракт, влаштувався танкістом. Мрія ставала реальністю. У планах успішна військова кар'єра. До Маріуполя Артур планує запросити дружину, тоді ще майбутню. Аліна не проти, бо місто охайне. Доглянута набережна, азовські пляжі. Тут вирує життя. Артур вже зробив пропозицію, але переїхати в Маріуполь Аліна не встигла. На фронті починалось загострення.
Ми слідкували за багатьма телеграм-каналами через новини в Телеграмі. Ми бачили, що щось, щось повинно відбуватися, але прям такого розуміння, що буде повномасштабна війна, такого, ну, тобто ми не знали про це.
У ніч на двадцять четверте лютого Маріуполь зазнає перших ракетних ударів.
Нам вже в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого, десь в годині четвертій-п'ятій ранку повідомили про те, що вже все, тривога, тобто підіймаємося, хлопці, повномасштабне вторгнення.
Ворог швидко наступає із Криму, проходить Волноваху і вже за тиждень замикає кільце. З першого березня Маріуполь в оточенні. Виїхати з міста вже неможливо. Завести боєкомплект чи підкріплення для військових також.
Проти маріупольського гарнізону російське командування кидає свої елітні дивізії. Вони продавлюють українську оборону артилерійським вогнем, атакують танками. У небі повне домінування російської авіації.
У ворога була дуже сильна підтримка артилерії та авіації, а з авіації ми нічого не могли зробити, тому що у нас, ну, не було е, засобів е, П П О, і тому авіація літала без... Ну, тобто нас просто розбирали з літаків та артилерії.
Вже у березні ворог проривається в сам Маріуполь. У місті точаться жорстокі бої проти російських танків. Воює, по суті, піхота. Піхотинцем стає і Артур.
Вже в березні е, наша арта вже почала мовчати, тому що не було снарядів, не було Б К, не було підвозу Б К, тому це було дуже тяжко. Вже в середині березня було зрозуміло, що, ну, нам прийдеться дуже сильно триматися, майже своїми силами. Тобто в руці автомат, за спиною Р П Г і все, ось такими силами приходилося битися з ворогом.
Азовці, морпіхи, прикордонники, навіть місцеві патрульні поліцейські вгризаються у кожен квартал. Російська армія зазнає шалених втрат.
Вони йшли натовпом, це як, так би мовити, так, сорок перший рік – це тактика, тактика війни радянського зразку задавити натовпом. І вони йшли, вони переступали через своїх полеглих побратимів, так би мовити, там когось поранило, він через нього переступає і йде далі. Тобто незрозуміло, за що вони воюють, навіщо. Якщо глянути на спорядження тих військових, які йшли на нас, тобто військових формувань Д Н Р, Л Н Р, це було без бронежилета. В них були радянські каски радянського зразку ще під час Другої світової війни, оці залізні каски, просто на них натягнута якась тканина, щоб мала вигляд сучасної каски. Тобто все. І йшли, автомат в руках, три магазина збоку, і без бронежилета їх кидали м'ясом, фаршем на нас.
Група Артура полює на ворожі танки. В бою усе, що може стріляти. Утім, його останнє бойове завдання у Маріуполі завершується невдало. Росіяни штурмують будівлю, у якій закріпились азовці. Сил протистояти замало.
Нас штурмують танки ворожі з піхотою. Треба щось робити. І в нас залишилося п'ять чоловік. Ми тоді виходимо, почали щось робити, якусь оборону. Тоді поранило командира групи. Два члена групи відправилися надавати допомогу командиру. Я залишився зі своїм побратимом, кулеметником. Ми відбилися від групи.
Ні я не був місцевим, ні мій побратим. Тобто ми не знали, куди йти. І я прийняв таке рішення повертатися до нашого місця базування. Якщо там хтось залишився, тобто ми вийдемо з ними, евакуюємося. Якщо ні, ну, дамо останній бій.
Але, вертаючись, обоє потрапляють у пастку.
Ми почали перебігати проспект до нашого місця базування, і тоді ворожий танк почав нас обстрілювати. Спочатку з кулемета мене поранило в ногу е, кулею, а побратима, він відбіг трішки вперед, його вже поранило самим снарядом.
Артура з побратимом рятують товариші, доправляють у шпиталь. На щастя, куля проходить на виліт, перелому немає. На той момент Маріуполь вже повністю охоплений вогнем. Медикам доводиться працювати під канонади артилерії. У багатьох палатах вибиті вікна. На ранок Артур прокидається від чергового обстрілу. Росіяни прицільно б'ють по шпиталю.
Вони знищували всю інфраструктуру, їм все одно було куди бити. Це були чи цивільна інфраструктура, чи військова, їм було все одно, вони руйнували все підряд.
Росіяни нищили лікарні і школи, дитсадки й історичні будівлі, розбивали роддом і скидали авіабомбу на драматичний театр, у підвалах якого ховалися сотні людей. Окупанти ховають людей у братських могилах. Вже згодом стане відомо, у місті загинули десятки тисяч цивільних. Про поранення Артура Аліна дізналась аж через кілька тижнів. Він коротко відписував: усе добре.
Він тоді не міг мені телефонувати ще, вже не було зв'язку. Він написав, що в мене невеличке поранення, але ти не переживай, все добре, я живий, все добре, за мною дивляться, ліки є, все є.
Артура і інших поранених ще у березні евакуйовують на Азовсталь. Фронтові медики облаштовують шпиталь у сирих бункерах заводу.
Це був звичайний підземний бункер радянського зразку, обладнання там взагалі ніякого медичного не було. Умови були максимальна антисанітарія, місця, де люди могли лежати, спати не було, люди просто спали на підлозі. Поранені просто лежали на підлозі і все. Були просто, наприклад, звичайний стіл радянський, на цьому столі проводилися операції, там відрубували там ноги, руки, в кого були там перебиті вже осколками, що вже не, ну, неможливо було врятувати, робили ампутацію просто на звичайному радянському столі.
Але ворожа бомба прилітає й туди.
І в бункері почалася пожежа. Я спав на ліжку, і ось буквально секунда, все, я засипаний, я не можу поворухнутися, не можу вибратися, лише рука стирчала, якою я почав махати, щоб мене хоч трішки якось дістали. Ну і побачили, що я махаю рукою, і мене відкопали.
Чимало поранених азовців так і лишились під завалами. Дістати їх було неможливо. Вже пораненим Артур намагався допомогти оборонцям оточеного заводу чим міг. Шукав їжу на складах, відкопував з-під завалів консерви, тягнув воду. Ці дні стали його особистим пеклом. Він бачив страждання поранених, смерть побратимів. Запитую про емоційно найважчий момент.
Коли нам сказали, що ми входимо до полону.
Коли прийшов цей наказ виходити в полон, це було найтяжкіше. Ми розуміли, що Азов – це як кістка в горлі у росіян, і вони будуть максимально нас принижувати. Лише були догадки, що нас можуть допити тяжкі робити, катувати нас, і тому через це ну, не хотілося. Краще б ну, була смерть.
Аліна втратила зв'язок з Артуром на два місяці. Куди тільки не зверталась, аби дізнатись, як він, чи живий. Усюди мовчали.
сьомого травня він мені останній раз написав. І просто я чекала. Пішла на дві роботи, працювала весь час, щоб не думати. Куди я не зверталася, мені ніхто не міг відповідати. Гарячі лінії мене з одного на другого перекидували, тому що е, немає ніякої достовірної інформації.
Перші кілька днів полону Артур провів у в'язниці Оленівки. Потім його перевезли до Донецька. Під охороною його тримали в шпиталі. Медичну допомогу пораненим надавали лише профілактичну, аби не померли. Охоронці, представники так званої Д Н Р, щодня давили морально.
Постійно нам казали про те, що нас чекає суд, про те, що нас чекає смертна кара, що буде на нас розстріл. Потім нам розказували про те, що влада нас продала, нас визнали офіційно дезертирами. Ну, тобто вони нас максимально питали, намагалися знищити морально.
Артура і інших поранених військових тричі вивозять з лікарні, нібито на обмін. Автобус зупиняється в полі і знову повертається до шпиталю. Військовим кажуть, то українці не хочуть обмінювати полонених, мовляв, вас там ніхто не чекає.
Це все скидували. І після другого разу я вже, ну, не було надії, що нас поміняють. Вже на четвертий раз, коли ми їхали, я всю дорогу думав, ну ось, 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 ось ще станеться, і нас повернуть назад.
Але на четвертий раз Артур з побратимами побачили український блокпост і синьо-жовті шеврони військових.
Емоційний сплеск був дуже сильний, хотілося плакати від щастя. Тобто, коли зайшов лікар, наш український лікар до автобусу, щоб нас розподілити по лікарням, він сказав «Слава Україні», ми тоді хором, всім автобусом відповіли йому «Героям слава», хотілося заплакати в цей момент. Ну, було настільки приємно.
Першим ділом Артур телефонує Аліні, та не може повірити.
Голос просто був інший зовсім, такий тихий, хриплий. Я боялася, що хтось мене розігрує просто, тому, ну, всі знали, що я переживаю, зі мною дуже багато людей переживали за нього. Маб, навіть ті, хто його не знає, всі за нього молилися.
Аліна мчить до Дніпровського шпиталю, куди доправили її коханого, чекає під входом.
Він вийшов такий худенький, маленький, взагалі, такий, як і я, так тільки чуть вище.
Вже за два місяці вони одружаться.
Артур зізнається, йому неймовірно щастило. Спершу з пораненням, бо куля пройшла на виліт, потім він дивом врятувався у розбомбленому бункері Азовсталі, обійшовся струсом мозку, а потім його таки визволили з полону. Він сумує, бо ще багато його побратимів досі страждають.
Багато хлопців, які тяжкі поранені, які лежачі, які там вже лежать, у них рани гниють, тобто, ну, дійсно гниють рани, вже стоїть, стояв на весь поверх неприємний запах, і вони всі залишилися там, тобто, ну, їх не повернули. Тобто я не знаю, як робилися ці списки, як російська сторона вибирала наших людей, але, ну, напевно, мені пощастило.
Героїчна оборона Маріуполя об'єднала не лише українців, вона об'єднала весь світ, так каже Артур, і додає, скільки б танків не нагнав ворог, аби знищити Україну, йому нічого не вдасться, бо українська піхота переважає в найголовнішому – вона захищає своє.
Найголовніше – це дух, тому що ми розуміли, за що ми йдемо вперед. Так, я помру, але я помру за свою країну зі зброєю в руках. Тобто я не дам ворогу пройти далі до моєї сім'ї, я не дам ворогу знищити мою країну. І це нам дозволяло битися без страху. А якщо ти б'єшся без страху, ти вже переміг.
Орест Дрималовський, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.